Добрий день, шановна футзальна спільнота! З вами програма «Футзальний Kyiv» та я, Артем Терентьєв. І сьогодні ми анонсуємо матч чемпіонату Kyiv з футзалу, який відбудеться в перший вікенд весни у вищій, першій лізі еліт, першій та другій лігах, а також у Київській футзальній лізі. У вищій лізі цього тижня буде зіграний повний п'ятнадцятий тур. У суботу зіграють Скідка Грасер, Грифон два Т та е, Авалон АГРОМАТ. А у неділю відбудеться матч Анреал Віатек. Футзальна весна у столичній вищій лізі відкриється матчем Скідка Грасер. Чинні чемпіони Kyiv минулого тижня влаштували справжню гольову феєрію у матчі чотирнадцятого туру проти Віатека. У той же час, як Грасер два тижні тому обіграв Анреал, завдяки чому перервав свою чотириматчеву серію поразок. До речі, востаннє Грасер перемагав саме у матчі проти Скідки, і цей факт додає новому побаченню цих команд зайвої інтриги. До того ж буде цікаво подивитись на те, чи залишився у Скідки якийсь запас голів після матчу з Віатеком. Грифон спробує втримати свою поточну другу сходинку у матчі проти два Т. До того ж у підопічних Дмитра Іванова є невеличкий боржок перед два Т, оскільки у матчі першого кола перемогли саме салатово-чорні. Тож тепер грифони спробують і взяти реванш, і утриматися майже поруч з Агроматом. У свою чергу відзначимо, що у два Т зараз непростий календар. Два тижні тому ця команда поступилась Агромату, а тепер зіграє проти ще одного колективу з топ-трійки. Безумовно, центральним матчем весняного вікенду у столичній вишці було протистояння між поточними першою та четвертою командами регулярного чемпіонату. З одного боку, Агромат спробує зміцнити своє лідерство та не пустити на першу сходинку Грифон. З іншого боку, Авалон два тижні тому програв саме Грифону, і наразі він поза топ-трійкою. Тому у підопічних Олександра Словінського було два тижні для того, щоб проаналізувати той матч та підійти до гри з Агроматом у повній бойовій готовності. Окрім того, для броварчан ця гра буде хорошим шансом повернутися у топ-трійку, оскільки цей тур пропускає Десна. І теоретично це може бути на руку саме Авалону. У неділю зіграють між собою Анреал та Віатек. Перш за все, тут варто звернути увагу на Віатек, особливо на стан команди після розгромної поразки від Скідки. Востаннє Віатек вигравав ще сімнадцятого грудня минулого року, і тоді жертвою Віатека став ніхто інший, як Анреал. Після цього була серія з чотирьох поразок поспіль, дві з яких були у лютому. Тому Віатеку зараз важливо відійти від останніх невдач та спробувати взяти три очки у матчі з сенаторами. Але проблема в тому, що Анреал останнім часом показує е, хорошу гру, хоча і продовжує програвати всім підряд. Тому є припущення, що Анреал зможе поборотися за очки з Віатеком. У першій лізі еліт цього тижня відбудуться матчі в усіх трьох лігах другого етапу, але у лігах А і Б будуть зіграні поєдинки другого туру, а у лізі С третього. Минулого тижня Крилон обіграв П Б Ф з рахунком п'ять чотири, у той час як Аксенсофт поступився Вінкому КЗПТО два чотири. І знову в нас та сама ситуація. Одна з команд може другий поспіль перемогти, а іншій аж ніяк не можна програвати. На користь Карлеона ще й той факт, що ця команда обіграла Аксенсофт у відбірковому етапі з рахунком три два. Але з іншого боку, це може лише додати спортивної злості Салатовим, у яких ситуація може схожа бути на ту, яка називається або пан, або пропав. А Б Т П зіграв у другому етапі на один матч більше, ніж Трилан. Однак при цьому адвокати не здобули ще жодного очка у Лізі С. Натомість Трилан, хоча й зіграв поки лише один матч, але здобув перемогу над М Б З.
І тепер червоно-білі спробують закріпити свій успіх у матчі з командою Костянтина Рибалка. Але чорно-білим потрібно зробити все для того, щоб нарешті порадувати себе перемогою. Тим більше, що суперник при всій повазі до Тріолану майже одного рівня, тому для Б Т П цей поєдинок у якомусь сенсі може бути моментом істини. У стартовому поєдинку Ліги А Делонгі вдалося взяти реванш у Золотих воріт за поразку в матчі регулярного чемпіонату. Ось SkyUp Futsal два стартував у другому етапі з поразки від Діректу. І в цьому протистоянні все просто. Якщо виграють авіатори, то вони матимуть однакові показники як мінімум з Делонгі. А ось перемога Делонгі означатиме, що команда Євгена Смоловка може очолити турнірну таблицю, особливо якщо Дірект втратить очки у матчі з Золотими воротами. Теоретично Делонгі є фаворитом матчу, але команда Вадима Степанюка навряд чи з цим погодиться. Передматчева ситуація у поєдинку Золоті ворота Дірект трохи схожа на ту, яка є у грі між Делонгі та SkyUp Futsal два. Але тут потрібно звернути увагу на те, що Золотим воротам, які завершили відбірковий етап на першому місці, друга поспіль втрата очок є аж ніяк невигідною. Тому вони зроблять усе для того, щоб підтвердити правило, що хороша команда не програє двічі. Водночас у Діректа буде можливість здобути другу перемогу поспіль, а це з огляду на подальші турнірні перспективи дуже хороший стимул для підопічних Ільдара Макаєва. До того ж нуль три від Золотих воріт у рамках відбіркового етапу навряд чи хтось забув. Поєдинок між П Б Ф та Вінком К З П Т О швидше за все окреслить турнірні перспективи обох команд. З огляду на їх становище стає зрозумілим, що навряд чи ці два колективи планують втрату очок у очному протистоянні. І хоча П Б Ф і поступився у першому турі Ліги Б Корлеоне, та скидати цю команду з рахунків не варто. І гравця Вінкома, які мріють про другу перемогу поспіль, потрібно про це теж пам'ятати. М Б З минулого тижня обіграв А Б Т П з рахунком три один, але стартова поразка від Тріолана трохи підкоригувала плани команди Андрія Назарова, і наразі ситуація така, що три команди М Б З, Тріолан та Віар мають по три очки, і якраз М Б З та Віар гратимуть між собою. У меблевиків було на один тиждень більше відпочинку, ніж у М Б З. Та чи допоможе це команді Миколи Костенка у е, поєдинку проти Б З і чи зможуть гравці Віара відповідно здобути другу перемогу з двох можливих у Лізі С? У першій лізі перший вікенд весни будуть зіграні шість матчів п'ятнадцятого туру. Поєдинок між Гренадером та Вайнтаймом відбудеться у суботу, а ще п'ять матчів заплановані на неділю. Винороби минулого тижня здобули перемогу над Капелоу, не давши команді Романа Галицького обійти Ютландію. Такий результат може мати позитивні наслідки для Вайнтайму, але тепер Віткіну та компанії потрібно закріпити цей результат у поєдинку з Гренадером. Наразі відстань між командами лише два очки, але той психологічний підйом, який мають винороби після гри з Капелоу, може допомогти їм відірватися від гренадерів на плюс п'ять. Але Гренадер не грав минулого тижня, відповідно він наразі більш свіжий, і це може бути на руку Більце та його партнерам по команді. Ютландія не грала минулого тижня і через це ледь не позбавилася своєї поточної четвертої сходинки. Допоміг Вайнтайм, який обіграв Капелоу. Тепер же Ютландії потрібно закріпитися на четвертій сходинці, і поєдинок проти Юрновації ідеально підходить для цього, якщо дивитись на те, на якому місці перебуває команда Віталія Мамчура. Але не варто забувати, що Юрновація так легко не здається, і навіть якщо у неї проблеми зі збором.
Тому гравцям Ютландії потрібно відповідально поставитись до цієї гри, а вже потім стежити за матчем між Укркапітал Трейдграсером та Капелоу і там вже дивитись на подальший розподіл місць у турнірній таблиці. Атлантбуд продовжує йти на третьому місці, зберігаючи фору два очки над Ютландією. І так сталося, що в цей ігровий вікенд і Атлантбуд, і Ютландія гратимуть свої матчі проти аутсайдерів чемпіонату. Теоретично це мають бути легкі матчі для вище згаданих команд з топ-четвірки. Але шанс на lucky punch у аутсайдерів завжди є, і Прайм, чия криза продовжується, не виняток. У центральному матчі туру зійдуться Укркапітал Трейд Грасер та Капелоу. Після того, як за підсумками минулого ігрового тижня Укркапітал Трейд Грасер зрівнявся за очками з Альтернативою, яка в першому сезоні програла, Стебловський та компанія сповнені рішучості скористатися тим, що зелені не гратимуть цього тижня. Відповідно, є можливість одноосібно очолити турнірну таблицю. Але Капелоу теж потрібні очки. Команда Романа Галицького поки що йде п'ятою, і пощастило, що Глобусбанк, який відстає на одне очко, цього тижня не грає. Однак запастися заліковими балами біло-червоним точно не завадить. Веселі хлопці після несподіваної перемоги над Капелоу мали зайвий тиждень відпочинку. У той же час Д П Антонов минулого тижня встиг програти Сервіту. Тому на цей поєдинок авіатори явно вийдуть дуже мотивованими. Зайвої мотивації їм не дасть і той факт, що наразі відстань до золотих воріт вимірюється лише однією перемогою. Тобто в разі позитивного результату Д П Антонов зрівняється за очками саме з веселими хлопцями, які, відповідно, спробують не допустити такого сценарію. Кру Юнайтед минулого тижня став першою командою, якій вдалося по ходу сезону обіграти Альтернативу. І тепер біло-сині спробують зробити щось подібне у протистоянні з іншим авторитетним клубом Сервітом. Але варто зважати на те, що Сервіт не програє вже у трьох матчах поспіль, причому два поєдинки підряд підопічні Віталія Дінішкіна виграли. Тому будівельники будуть зовсім не проти того, щоб продовжити цю позитивну серію. У рамках другого етапу другої ліги цього тижня будуть зіграні матчі сьомого туру. Зазначимо, що один з поєдинків буде зіграний у суботу. Це матч у Лізі А між Агроматом два та Р Ікс. Решта протистоянь відбудеться у неділю. Мабуть, не дарма поєдинок між Агроматом два та АР Ікс винесений на день раніше за інші матчі сьомого туру другого етапу другої ліги. Це буде центральний матч у Лізі А, де зустрінуться команди, які наразі посідають друге та третє місця відповідно. І відстань між ними лише три очки на користь другої команди Агромату. Цікаво те, що перша та друга команда Агромату гратимуть в один день в одному залі, але у різний час. Тож цікаво буде подивитись, чи отримає Агромат два підсилення на матч проти прямого конкурента по турнірній таблиці. Що стосується АР Ікс, то цій команді важливо не тільки зрівнятися за очками з Агроматом два, а й відірватися від Кло. І це ще одна причина, яка робить цей поєдинок безкомпромісним. Матч між Юніоном та Укргазбанком має бути не менш цікавим, ніж те протистояння, яке ми назвали центральним у Лізі А. Обидві команди ще не втратили шансів поборотися за місце у топ-четвірці. Окрім того, банкіри наразі відстають від Юніону лише на одне очко. Тож, як можна зрозуміти, обом командам насправді є за що боротись у цьому очному протистоянні. Тому сподіваємося, що ця гра виправдає наше очікування від неї. Кло виходитиме на матч проти Макпо, знаючи вже А. Результат матчу за участю АР Ікс, Б. Підсумок очного протистояння між Юніоном та Укргазбанком. І виходячи з того, будуватиметься стратегія на матч проти Макпо.
Чому ми приділяємо увагу саме цим передматчевим розкладам? Тому що Кло за сприятливих обставин може вийти на третє місце у Лізі А. Відповідно, ця команда навряд чи зацікавлена у втраті очок у матчі з Макпо. У свою чергу команда Сергія Журби спробує скористатися нагодою зрівнятися за очками саме з Кло, але для цього їй потрібно перемогти в очній зустрічі. Оскільки на цьому тижні не грають лідери Ліги Б, Армія та Політехнік, то є шанс вийти на перше місце у двох команд, які дихають у спину згаданим колективам. Один з них ка пе ел о два, який гратиме з Таскомбанком. Той факт, що команда Романа Галицького може очолити турнірну таблицю, звісно, буде гнати її вперед. Але тут якраз можуть з'явитися шанси у Таскомбанку, якщо він захоче грати на контратаках. До речі, Таскомбанк вже вигравав у другої команди ка пе ел о по ходу цього сезону, тому банкіри, очевидь, будуть не проти зробити це ще раз та зіпсувати плани біло-червоних щодо потенційного лідерства. Між матчами за участю претендентів на лідерство у Лізі Б зіграють ще дві команди, які наразі не претендують на перше місце, але мають свої плани та амбіції. Особливо це стосується О С С. Команда в разі перемоги над Сенсом зрівняється за очками з Політехніком. Окрім того, якщо раптом свої матчі програють ка пе ел о два та Євротехнобуд, то О С С випередить і їх, нехай і на одне очко. Але при цьому О С С буде у топ-трійці Ліги Б. Що за таких розкладів залишається робити Сенсу? Відповідь проста – зібратися з силами та здобути свої перші очки на другому етапі другої ліги. Ще один претендент на лідерство за підсумками цього ігрового тижня у Лізі Б Євротехнобуд гратиме проти одного з аутсайдерів ді пі пі Джого Старс. Маючи у своєму складі такого голеадора, як Валентин Цвілих, Євротехнобуд, звісно, матиме певну перевагу. Але до мінусів команди можна віднести те, що вона є трохи віковою. І цим може скористатися ді пі пі Джого Старс, оскільки цій команді теж очки не завадять. Однак і припущення, що Євротехнобуд, бажаючи випередити Політехнік та армію, спробує здобути результат за рахунок постійного тиску на ворота суперників. До того ж, на той момент вже буде відомий результат матчу між ка пе ел о два та Таскомбанком. І це, безумовно, теж впливатиме на перебіг подій у протистоянні між Євротехнобудом та ді пі пі Джанго Старс. Логріс матиме чудову нагоду вийти на поточне третє місце у корпоративній лізі. По-перше, цього тижня не гратиме Коцюбинська, яка, власне кажучи, наразі перебуває на третьому місці. По-друге, суперником Логріс буде Укренерго, у якого поки що немає жодного здобутого очка в корпоративній лізі у цьому сезоні. Тож гравцям Логріс, як то кажуть, і карти в руки. Інша справа, чи скористається Логріс таким шансом. Футзальний березень у корпоративній лізі розпочнеться протистояння між Колосом та Шулявкою. Колос буде однією з небагатьох команд, яка зіграє вже проти всіх команд у корпоративній лізі. Ще одним таким колективом буде Укренерго. За сприятливих обставин Колос може обійти у турнірній таблиці Логріс та зрівнятися за очками з Коцюбинським. Але, якщо чесно, слабко віриться в те, що Логріс програє Укренерго. З іншого боку, у Шулявки буде шанс зрівнятися за очками з Колосом, тому цій команді точно є за що поборотися у цій грі. Оскільки цього тижня не грає прямий конкурент Альянсу по боротьбі за перемогу у корпоративній лізі Зернова, то у команди з Броварів буде чудова нагода відірватися від свого головного опонента вже на п'ять очок. А враховуючи те, що наразі броварчани у рамках корпоративної ліги ще жодного разу не втрачали очки, то є висока ймовірність того, що не зроблять вони це і цього разу.
Хоча у ен бе у все-таки є надія зачепитися за очки у матчі з лідером, але чи втілиться вона у життя, це питання, відповідь на яке ми отримаємо вже під час гри. У Київській футзальній лізі цього тижня будуть зіграні два матчі, один у Суперлізі, інший у корпоративній лізі ка еф ел. Югконтракт та Відітрейд лише зараз розпочнуть свій шлях у Суперлізі. Нагадаємо, що два тижні тому змагання у Суперлізі відкрились матчем між Старом та Маркетмайстером, і переможець відбіркового етапу, тобто Стар, переміг з рахунком три один. Зараз же інші дві команди Суперліги розпочнуть боротьбу. Одразу згадаємо про те, що Югконтракт у своєму останньому матчі у рамках відбіркового етапу поступився Пумбу, через що фінішував п'ятим, хоча мав усі шанси закінчити перший етап змагань на четвертій сходинці. Відітрейд у відбірковому етапі фінішував другим. І, до речі, минулого разу Відітрейд обіграв Югконтракт з рахунком чотири два, тож тепер Югконтракт має нагоду повернути боржок. В рамках другого етапу корпоративної ліги ка еф ел зустрінуться НУХТ та Банк Кредит Дніпро. Банкіри минулого тижня вдало стартували у рамках другого етапу, обігравши Тертек з рахунком чотири два і заодно взявши реванш за поразку в матчі відбіркового етапу. НУХТ же програв гостям з Чернігова. Враховуючи те, що минулого разу Банк Кредит Дніпро переграв НУХТ з рахунком дев'ять три, то є всі підстави вважати, що і цього разу банкіри цілком реально претендуватимуть на перемогу. І якщо так станеться, то Банк Кредит Дніпро очолить турнірну таблицю корпоративної ліги ка еф ел принаймні до наступного тижня. Отже, це був анонс матчів першого березневого ігрового тижня у всіх дивізіонах чемпіонату Києва з футзалу сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років, а також у Київській футзальній лізі. Підписуйтесь на соціальні мережі Федерації футзалу Києва. З вами була програма «Футзальний Kyiv» і я, Артем Терентьєв. Слава Україні!